На Рівненщині шукають ще двісті сімдесят патрульних поліцейських. Наразі в області триває активний набір кандидатів.
Набір іде так потужно, людей йде досить багато, але все одно, щоб відібрати кращих, ми все ж анонсуємо і запрошуємо громадян до нас подаватися, хто хоче випробувати свої сили, бути корисним для держави, бути дотичним для охорони і оборони, тому що сімдесят шість патрульних поліцейських охороняють і обороняють, не виконуючи поліцейську функцію, а чисто військову функцію. І на ротаційній основі служать тут на місці, в Рівненському районі, саме в місті Рівному, ну і відповідно в зоні бойових дій.
Цьогоріч планується створення ще одного районного управління патрульної поліції на Рівненщині.
В цілому сектор безпеки громадян під час воюючої, в стані воюючої країни він збільшується, щоб було спокійно і в тилу. На прикладі Дубенського району ми були першими в Україні запуск патрульної поліції в сільських регіонах, і наразі ми отримали команду запуску патрульної поліції в Рівненському районі, в цьому великому територіальному районі. З опорною ротою в місті Костополь, щоб перезмінка була коротшою для зручності громадян і поліцейських.
Всі кандидати проходять піврічне навчання в Академії патрульної поліції. Там майбутні правоохоронці живуть за певним режимом. По завершенню всі здають нормативи та іспити.
Якщо все, все чітко вивчати, знати законодавство, бути кваліфікованим у своїй роботі, тоді все здається легко. Здаємо тактичну підготовку, фізичну підготовку, адмінматеріали, психологічні тести також проходимо в кінці, в кінці навчання.
Патрульні поліцейські повинні не лише знати і виконувати законодавство, а й бути комунікабельними.
Треба бути морально готовим, фізично готовим, треба бути ввічливим, треба бути стійким до стресу.
Патрульні мають нічні й денні зміни, що чергуються. В екіпажі, який має свій район обслуговування, здебільшого працює по дві людини.
Повноваження патрульного – превентивна та профілактична діяльність, перевірка осіб, перевірка транспортних засобів, поверхнева перевірка осіб та також транспортних засобів. Опрацьовуємо виклики різного характеру, звернення інформаційного характеру, адмінправопорушення, порушення П Д Р, опрацьовуємо Д Т П.
Більше дізнатися про роботу, набір, вимоги та подати заявку можна на сайті патрульної поліції України. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.